Тілець, Діва, Козеріг з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Давайте подивимось. <clears throat> Так. Угу. Так, хорошо. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрему карту ще достану. Так, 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 так. Угу. І так, дивіться, по-перше, планування поїздки може бути кудись. По-друге, якась підтримка, або ви потребуєте, будете потребувати, або будуть потребувати вашої підтримки. Жінка, це може бути ваша мама, тітка, якась, знаєте, жінка старша в вашому роді, або це Терези, Водолій і хто у нас ще там, близнюки, да? Далі, можливо, хтось переїжджає за допомогою цієї жінки, або до цієї жінки, да? Або при, переїжджає, або приїжджає додому, якби, да? Ремонт може бути, да? Якісь святкування в домі, серед родичів, сімейне якісь застолля. Ну, взагалі, ця карта дуже така сімейна, це весілля можуть бути, знаєте, така стабільна, сімейна, гарна стабільність така. Далі, якийсь розвиток, знаєте, це, можливо, хтось дізнається про за поповнення в сім'ї, збільшення сім'ї, да? Хтось, можливо, ви дізнаєтесь, що хтось там одружується в вашій сім'ї або виходить заміж. Можливо, дізнаєтесь про вагітність від цієї, наприклад, жінки, можете дізнатись. Да? А мож, можливо, це, якщо не про сім'ю ми дивимося, то це, знаєте, у вас, наприклад, бізнес якийсь розцвітає, або ваша робота, ви себе стабільно і впевнено почуваєте там, на цій роботі, в колективі у вас все складається. І там вам запропонують якийсь розвиток, по-інакшому треба буде діяти, в іншу сторону робити якісь свої сили посилати, да? Але знаєте як, це просто от для вас якийсь новий етап наступає в тому чи іншому. Це може бути в сім'ї, ще раз, да, повторюсь, це може бути, от якщо ви змінюєте житло, да, кудись приїжджаєте, робите ремонт, нову квартиру, новий будинок, неважливо.
Дізнаєтесь про вагітність, розширяєте свій бізнес, або, наприклад, якусь додаєте ланку, або вам пропонують нову позицію в вашій компанії. І це для вас буде, ну, неочікувано, це трансформація, це глобальні якісь переміни, зміни, щось старе, скажімо так, відходить, да? Той же там старий будинок, або спокійне вільне життя там, і так далі. Якісь от такі моменти, от, знаєте, у вас така трансформація на цьому, на, на цьому тижні відбувається. Мені чомусь хочеться сказати, що це все ж таки ближче і більше стосується сім'ї, тому що навіть на дні колоди в нас виходить шестірка чаш, яка каже про дім, про теплі добрі спогади якісь, про щось таке, знаєте, приємне і хороше, про яке хочеться думати, згадувати з, з теплотою в душі і в серці. Четвірка пентаклів каже про якісь можливі втрати в фінансовому плані. Можливо, витратите більше, ніж планували, да? Якісь, можливо, там втрата збережень. Також це може бути якась, знаєте, нежелання розставатися з денежкою. От, можливо, вона у вас є, і вам треба, там, я не знаю, там на будинок буде, там, я не знаю, якась різниця в ціні, і ви десь зажмете фінансово з денежкою. І кінець тижня, ну, знаєте, таке, от закриваєтесь, як будто от відгавкуєтесь від якихось ваших недоброжелателей, а вони у вас будуть. На цьому тижні, знаєте, можливо, там скрити такі, знаєте, і вам це буде не дуже подобатись, і ви будете якби відстоювати свою, свою територію, захищатися. Також мені карти показують, знаєте, як зверніть увагу на інформацію, яку ви отримуєте, або отримаєте, можливо, на приїзд чийсь. Якась ця, або приїзд, або інформація, вона буде, знаєте, таємнича серед ночі. Я не знаю, може ви серед ночі отримаєте якусь смс-ку, знаєте, от эти розводняк. Вот, зверніть увагу, да, тобто, ну, то, там якісь такі дуже пізні а, сообщення, просто от коли ви їх отримуєте, наприклад, я так, да, кажу до прикладу, звертайте на них увагу. На дні досить непогана карта, знаєте, про серце, про от, от я ж кажу, щось мені про сім'ю на, ці, на цьому тижні, щось приємне і таке, з однієї сторони приємне, знаєте, а з іншої сторони от з чимось потрібно буде завершити. Але завжди трансформація – це на краще, просто вона болюча іноді буває. Так, давайте для кожного знаку окремо, Тілець, Діва, Козірог. Дивимось двадцять восьмого серпня по третє вересня. Тілець. Дивіться, яка чудова карта. Діва.
Козерог. Хм. Ну, давайте почнемо з хорошого і, і продовжимо хорошим. По-перше, це сонечко, це успіх, це якісь гарні новини можливі, якісь, причому в всіх напрямках. Це як і в коханні, так і в роботі, і у всьому навколо. Тому вперед. Далі дивимось, тілець. Які, знаєте, плани, можливо, які ви собі планували, такі, які ви мрії, я би сказала, те, що ви дуже хочете. Зустрічі з коханими людьми, я не знаю, от, ну, щось дуже-дуже таке приємне, радісне для серця. От якось, знаєте, от тут мені ці карти відкликаються. Діва, Діва буде, будуть перед вибором стояти. По-перше, це дорога. А по-друге, а по-друге, по-друге, вибір будете стояти. Слухайте, а у мене ще така історія. Можливо, ви на цьому тижні вам потрібно буде їхати в ніч в дорогу, да? Вам прийде інформація, що треба, ну, наприклад, вам там визвали кудись, або що, вночі їхати в дорогу. Но дорога, по ідеї, непогана, судячи з того, що сердечко у нас. Непогана дорога. Так, вибір якийсь, да? Далі, Козеріг. Важливе рішення. От якийсь важливий етап в вашому житті, як завжди, дуже часто на цьому тижні для вас. Якась ситуація, яка не избежать. Хороша вона чи погана, це вже, знаєте, для кожного своя вона може бути. Але це та ситуація, яку не об'їхати, не обійти. От такий тиждень для вас. На все добре, па-па.